Друзі, вітаю! Вчора пізно ввечері стало відомо про надзвичайну подію у Збройних силах України. О двадцять другій годині сорок одній хвилині командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді повідомив у соціальних мережах наступне, що Starlink ліг по всьому фронту. Як тільки я побачив цю новину, вона викликала у мене хвилювання, адже я чудово знаю, яке має значення Starlink загалом для Сил оборони України. Проте, уже після першої години ночі сьогоднішнього дня Роберт Бровді вніс корективи у свій пост і повідомив, що станом на першу годину п'ять хвилин зв'язок відновлено на усіх напрямках, і що бойова робота здійснювалася без трансляцій, що проводилася розвідка боєм на ударних засобах. Як підсумок щодо цієї надзвичайної події, Роберт Бровді підкреслює, що даний випадок, що тривав довгих на війні сто п'ятдесят хвилин, вказує на вузькі місця, необхідно врахувати та диверсифікувати зв'язок. сто п'ятдесят хвилин не було зв'язку через Starlink. І це, безумовно, є сильним ударом по Збройних силах України. Лунають гучні заяви від наших військових експертів, що якщо втрачається зв'язок з інтернетом, то можливість вести бойові операції практично зникає. Але я не став би так нагнітати, тому що у силах оборони України є інші засоби зв'язку, хоча якщо трапляються якісь бої зі Starlink, або щось витворяє сам безпосередньо Маск, то це безумовно відображається загалом на ситуації на полі бою. І Роберт Бровді наголошує, що бойова робота продовжувалася, вона просто здійснювалася без трансляції. Сьогодні вранці вже усі міжнародні ЗМІ пишуть про цю подію, починаючи від американського агентства Forbes, яке пише, що мережа Starlink не працювала по всьому світу, і на фронті також дві з половиною години. Про це пише і видання Радіо Свобода, інші видання, про це сьогодні пишуть усі наші українські ЗМІ, але далі більше. Адже британське міжнародне агентство Reuters сьогодні повідомило про раніше невідомий наказ Маска про припинення супутникового зв'язку над частиною України, який зірвав контрнаступ Києва восени дві тисячі двадцять другого року. Щодо цього невідомого наказу, то журналісти видання повідомляють наступне, що під час вирішальної спроби України повернути територію у Росії наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року Маск віддав наказ, який зірвав контрнаступ. За словами трьох осіб, які знайомі з командуванням, Маск наказав старшому інженеру в каліфорнійських офісах SpaceX припинити покриття в таких районах, як Херсон, які Україна намагалася тоді повернути. «Ми повинні це зробити», сказав своїм колегам Майкл Ніколс, інженер Starlink, після отримання наказу від Маска. Співробітники його виконали, деактивувавши щонайменше сотню терміналів Starlink. Цей крок також торкнувся інших територій, захоплених Росією, включаючи частину Донецької області далі на схід.
За наказом Маска, українські військові раптово зіткнулися з перебоями зв'язку. Солдати запанікували, дрони, що стежили за російськими військами, вимкнулися, а далекобійні артилерійські підрозділи, які покладалися на Starlink для наведення вогню, мали труднощі з ураженням цілей. В результаті військам Збройним силам України не вдалося оточити російські позиції в місті Берислав, що на схід від Херсону, що оточення повністю зупинилося. Зрештою, контрнаступ України успішно повернув Берислав, місто Херсон та деякі додаткові території, які були окуповані Росією. Але наказ Ілона Маска, про який раніше не повідомлялося, є першим відомим випадком, коли мільярдер активно відключав покриття Starlink над полем бою, дозволивши таким чином Маском взяти результат війни у свої руки. А зараз виникає таке питання, а хто такий Ілон Маск і яке він має право приймати такі рішення, яке він має право впливати на ситуацію на полі бою? Що це взагалі таке відбувається? Щодо цього і щодо того, що спонукало Маска прийняти таке рішення, віддавати такі накази, британські журналісти пишуть, що ті три людини, які знайомі з його наказом, що вони думають, на їх думку, що Ілон Маск просто побоювався того, що просування України може спровокувати ядерну відповідь з боку Росії. Але, на мою думку, це не зовсім відповідає дійсності. Ситуація дещо інша. Особливо зважаючи на повідомлення минулорічні в американських ЗМІ у виданні The Wall Street Journal, що виявляється, Маск регулярно спілкується з Путіним з кінця дві тисячі двадцять другого року. Вони говорять про особисті теми, ділову та геополітичну ситуацію. І цілком можливо, американський мільярдер вирішив показати Путіну свою силу, свою геополітичну владу і вирішив таке витворити. Але це не єдиний випадок. Адже у минулому році, першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, були повідомлення міжнародних ЗМІ, зокрема на тому ж сайті Радіо Свобода, про першу атаку українськими морськими дронами по Криму, яка не вдалася через Маска. Ця атака проводилася з шістнадцятого в ніч на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І це перша атака в історії морськими безпілотниками, в історії світових воєн. Як говорять наші військові, що залишалося нашим українським морським дронам ще сімдесят кілометрів до фрегата «Адмірал Макаров», що всі були в напруженні, що ось-ось ми його атакуємо, і тут нам вирубають зв'язок. Маск виключив старлінки, через які керували дронами. І в результаті деякі дрони вибухнули, деякі дрони просто дрейфували, і, на жаль, окупанти захопили цілими наші деякі дрони. І тоді восени дві тисячі двадцять другого року показували навіть фотографії, відео, і окупанти отримали доступ до наших передових розробок. А Ілон Маск просто розводить руками, вмикає дурня та інше. Варто зазначити, що Україна, наше вище військово-політичне керівництво, не робить жодних гучних заяв щодо старлінків, щодо збоїв в їх роботі і різних надзвичайних подій. Згідно повідомлень від британського агентства Reuters, Офіс президента України Зеленського, а також Міністерство оборони України не відповіли на запити та коментарі.
Очевидно, що Україні краще поки мовчати, зважаючи на залежність від Старлінків, зважаючи на те, що Маск може що хочеш витворяти. А це може мати значні наслідки для Сил оборони України. На жаль, у дві тисячі двадцять другому році, ще в перші тижні повномасштабного вторгнення, Сили оборони України насамперед забезпечували Старлінками наші західні партнери. Чому? Тому що вони дійсно надають перевагу Силам оборони України, З С У на полі бою. Вони дійсно є ефективними, вони невеликі, вони мобільні. Ці термінали може переносити один військовослужбовець, вони відносно захищені, чи навіть не захищені, а безпечніші, чим деякі інші засоби зв'язку, за рахунок компактності, за рахунок того, що зв'язок випромінювання з супутниками майже там під кутом дев'яносто градусів. Також питання ціни. Чому? Тому що вони дешеві. Вартість одного терміналу Starlink менше тисячі доларів, це приблизно вартість однієї, як в народі кажуть, рації, мобільної радіостанції Motorola. І станом на весну цього року, згідно повідомлень міжнародних ЗМІ, Україна має близько п'ятдесяти тисяч цих терміналів. І уже в тому ж дві тисячі двадцять другому році восени Маск почав демонструвати силу, почав впливати на ситуацію на полі бою. І це призвело, відповідно, до певних конфліктів. І були повідомлення американських ЗМІ, що адміністрація тодішнього президента США Байдена тиснула на Маска. Також Україна, звісно, обурювалася, хоча й не публічно. І дійшло до того, що стало зрозуміло, що на Старлінки покладатися навряд чи варто, тим більше, що стосується Сил оборони України, що стосується ситуації на полі бою, це людське життя, це наші території, це загалом питання зараз стоїть виживання нашої країни і нашого народу. Уже в дві тисячі двадцять третьому році Україна почала отримувати супутникові термінали від США, насамперед це термінали Сатком. Ось ми бачимо ці термінали, і ми бачимо, що вони не такі мобільні, як Старлінки, що вже потрібна якась автомобільна база, потрібне шасі. В дві тисячі двадцять третьому році ми отримували ці термінали і від Німеччини, але мова йшла про сотні таких терміналів, аж ніяк не тисячі. І як це можна порівняти з десятками тисяч терміналів Starlink, які отримала Україна, починаючи з весни дві тисячі двадцять другого року. Але рішення є. Рішення є, це європейський аналог. І в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році навесні, зважаючи на позицію президента США Трампа, зважаючи навіть погрози певні і певні такі деякі інсайди американських ЗМІ, що США можуть тиснути на Україну Старлінками, з'явилось повідомлення, що французький конкурент Старлінка готується замінити термінали Маска в Україні. І це повідомлення з'явилося в американському виданні Bloomberg. Щодо цих терміналів, то також є інсайди від британського агентства Reuters про те, що Німеччина не публічно фінансує доступ України до супутникового інтернету.
Що Німеччина запропонувала придбати, і, до речі, вже згідно повідомлень в ЗМІ є постачання в ЗСУ, до десяти тисяч терміналів. Що це за термінали? Це термінали не французького виробництва, а швейцарського виробництва, тобто це такий європейський аналог Starlink насправді. І деякі українські компанії навіть підписали угоду і вже мають ліцензію, розпочинається виробництво. І щодо цих терміналів, все рівно, на жаль, вони мають гірші характеристики, зокрема в чотири рази нижчу швидкість. Крім того, це й питання супутникові, це питання і стабільності зв'язку. Адже щодо європейського аналога Starlink, це десь близько шістсот-сімсот супутників, а щодо Starlink, то це в десять разів більше. Однак, у будь-якому разі, Збройні сили України і загалом Сили оборони України повинні мати резервні засоби супутникового зв'язку. У нас є певні резервні засоби, я не буду озвучувати які, але цих засобів значно менше. Вони не такі мобільні, як Starlink, не такі мобільні, як європейський, французький аналог. Є певні засоби, і саме завдяки цим засобам Україна проводила Курську наступальну оборонну операцію, адже Ілон Маск вимкнув там Старлінки, і це було очікувано. І тим не менш операція була успішною. Але якщо Україна використовує інші, менш мобільні засоби супутникового зв'язку, то потрібно розуміти, що вони розвертаються не за одну хвилину, вони більш помітні. Потрібно більше часу, можливо, там десятки хвилин, щоб встановити, і це загроза для життя наших зв'язківців, які встановлюють ці засоби. Вони більш помітніші, і тому Україні дійсно потрібен аналог Starlink. Стосовно самого Маска, то дуже добрим є те, що він посварився з Трампом, і ці сварки продовжуються. Зокрема, і в цьому місці міжнародні ЗМІ писали, що Маск знову посварився з Трампом. І загалом зараз Маск, він відсунутий від процесу прийняття рішень, він віддалився від Білого дому, і це безумовно є доброю новиною. Однак, у будь-якому разі, він надалі залишається власником компанії SpaceX, він надалі контролює Starlink і може завжди знайти привід, що там якісь збої були, ще щось, і сподіватися на надійну стабільну роботу для військових щодо його Старлінків точно не варто. Тому події потрібно прискорювати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій, щодо того, що витворяє Маск, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.